Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вчорашній виступ французького президента Еммануеля Макрона, який підкреслив екзистенційність цієї війни, яку Росія продовжує проти України, і нову небезпеку для країн Європи, особливо в ситуації, якщо Сполучені Штати не будуть на боці своїх традиційних союзників, як і слід було очікувати, викликало справжнє збурення у російській столиці. Макрону, що вже не дуже звичайно, відповіли відразу двоє високопоставлених російських чиновників: і прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков, і міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Пєсков схарактеризував виступ Макрона як конфронтаційний і підкреслив, що французький президент бажає продовження війни в Україні. Хоча, як ми з вами пам'ятаємо, насправді французький президент якраз говорив про перспективи справедливого завершення цієї війни, гарантії безпеки для України і можливість присутності миротворчого контингенту зацікавлених країн на українській території в разі досягнення домовленості про сталий мир. Пєсков, як і слід було очікувати, підкреслив, що про жодну присутність військ країн-членів Північно-Атлантичного Союзу в Україні говорити не варто. Цю ж тезу підтримав і очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров, який чітко сказав, що присутність країн-членів НАТО на території України буде означати їх пряму участь у війні. До речі, варто все ж таки помітити те, що Лавров говорив не просто про європейські країни, а саме про війська країн-членів Північно-Атлантичного Союзу, що автоматично закриває і можливість дискусії про присутність турецьких миротворчих військ на українській території, на яку натякав президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Ще раз можемо констатувати той факт, що для Москви Туреччина є насамперед членом НАТО, а вже потім партнером, з яким Кремль вибудовує стосунки, що можуть відрізнятися від стосунків із європейськими країнами, які входять до Альянсу. Так що, як бачимо, за великим рахунком, Жодних реальних кроків до миру Російська Федерація робити не збирається. І Сполучені Штати Пєсков схарактеризував як державу, яку не можна назвати дружньою для Російської Федерації, а лише країну, яка намагається реанімувати стосунки із Російською Федерацією. І тоді виникає питання, про яку таку схильність Росії до миру говорить президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Це, як на мене, є найголовнішим питанням. Як бачимо, Росія в принципі не визнає можливостей перемир'я на російсько-українському фронті і не бачить необхідності обговорювати питання безпеки, які стосуються безпосередньо країн, що мають спільний кордон із Росією і Україною, з державами європейського континенту. Росія категорично виступає проти європейського контингенту на території України. Хоча варто нагадати, що це була пропозиція президента Дональда Трампа. Можна помітити, що останнім часом Трамп вже не наполягає на цій своїй ініціативі, тому що усвідомив, що вона не буде сприйматися президентом Росії Володимиром Путіним. Трамп тільки говорить, це було, зокрема, під час його зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, що він не проти присутності європейського миротворчого контингента на території України, однак разом із цим відмовляється надавати цьому контингентові будь-яку навіть логістичну підтримку, що, в принципі, свідчить про те, що сам американський президент усвідомив ілюзорність цієї своєї пропозиції і просто зараз не дуже розуміє, як йому сказати прямо про те, що ідея європейського миротворчого контингенту не сприймається керівництвом Російської Федерації, він не може узгодити цю ідею із Кремлем. Але виникає наступне питання. Як Трамп збирається узгоджувати із Кремлем всі свої інші ідеї? Звичайно, окрім можливої капітуляції України перед Росією, що може було б найкращим виходом для цієї президентської адміністрації. Для адміністрації, але не для європейців. Те, як у Кремлі сприймають заяви французького президента, свідчить, що ані у Вашингтоні, ані у Москві не розрахували наслідків своїх ймовірних домовленостей за український рахунок для європейських лідерів. У Москві був досить простий план – домовитися із Дональдом Трампом, що Сполучені Штати погоджуються з усіма умовами, які буде висувати Москва, створити платформу для швидкої реанімації ідеї щодо інтеграції українських земель до Російської Федерації і почати здійснювати цей план або ще тоді, коли Дональд Трамп буде залишатися у Білому домі, або відразу після того, як чинний американський президент завершить свою президентську кар'єру і вже не буде відповідати за новий спалах війни на європейському континенті. А зможе натомість розповідати, що коли він був президентом, йому вдалося завершити всі конфлікти. Однак те, що європейці будуть готові збільшити свої ресурси допомоги Україні, що у європейських країнах починають усвідомлювати наслідки виходу Сполучених Штатів з самої моделі євроатлантичної безпеки, що Україна може отримувати допомогу не тільки від Сполучених Штатів, але й від європейських країн-членів НАТО, і що європейці будуть наполягати на власній участі у миротворчому процесі і збільшувати свої витрати на оборону, цього, очевидно, не розрахували ані у російській, ані у американській столиці. Також могли не розрахувати, що головна частина російських активів, яка сьогодні заморожена на західних рахунках, знаходиться не у Сполучених Штатах, а якраз у Європейському Союзі. І з цієї точки зору президенту Сполучених Штатів просто нема чого запропонувати своїм російським співрозмовникам, які, звісно, ще не друзі, але роблять кроки для того, щоб такими друзями стати і спробувати разом із Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою, як це було у 20 сторіччі, поділити світ на власні сфери впливу. А те, що світ не збирається погоджуватися із цими забаганками авторитарних лідерів і тих, хто бажає стати авторитарними лідерами у демократичних країнах, це, звичайно, як завжди було в історії, не сприймається і не прораховується самими авторитарниками. Саме тому виступ президента Франції перед зустрічю лідерів країн-членів Європейського Союзу, яка сьогодні буде обговорювати нові можливості для допомоги Україні, так розлютила президента Володимира Путіна, і він, можна сказати, вирішив відповісти французькому президентові поки що голосами власного прес-секретаря і міністра закордонних справ. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!